Привіт усім! Сьогодні 5 лютого і я розпочинаю свої вишивальні будні. Наступне слово таке. І перша робота, яку я буду вишивати, це зайка 100 хрестиків. Я буду робити бекстіч. До нового включення. Привіт! Сьогодні 9 лютого, п'ятниця. І я хочу показати, що мені випало в грі. Вишивати Dimensions я вже трохи повишивала. Зайка Оленка. І зірку. Я вже фінішувала зіркою. Ще треба фетр приклеїти. Під тим самим номером, що зірка, я буду вишивати місяць ФЛК 454. Тут 1492 бісеринки, 10 кольорів бісеру, 10,5 на 13 см розмір. Чарівна країна. До нового включення. Привіт! Сьогодні 13 лютого, вівторок. Я хочу показати, що я повишивала. Вишиваю я зараз Dimensions. Ось так повишивала. Вишивала зайчика, робила бекстіч і місяць вишивала. До нового включення. Привіт! Сьогодні середа, 14 лютого, і вітаю всіх з Днем Святого Валентина. І хочу зробити невеличке включення. Мені прийшла посилочка від мережки.
Замовила ось такі ниточки на метраж і ниточки такі ДМЦ і Анкор замовила. А ще голочки з подвійним вушком. І в подарунок мені поклали каву. Ось така невеличка покупочка. Привіт! Сьогодні 17 лютого, субота, і я хочу показати, що я не вишивала. Я вже вишила свою норму на місяцеві. Ось така краса. І вишила на зайці бекстіч і хрестик. Трохи повишивала летістіч і грушку. Буду продовжувати сьогодні вишивати летістіч. До нового включення. Привіт! Сьогодні 18 лютого, неділя. Я хочу показати, що я вчора почала вишивати нову роботу. Такого ангела заготівку бісером. Буду вдячна за коментарі, лайки і підписки. Па-па!